Головний тренер футбольного клубу «Поділля» Віталій Костишин. Пане Віталій, сьогодні команда поступилась, результат незадовільний. Що скажете по самій грі?
По грі, та, мабуть, рівна ігра, прикра помилка. Знову ж, в простій ситуації даруємо гол супернику. Потім відіграватись важко. Створюємо момент, а реалізації нема. От, в принципі, по грі такого плану. Що тут ще казати?
Чи задоволені ви віддачею, самовіддачею саме гравців?
Тут треба з віддачею, знову ж, задоволений, але трішки по-іншому граються домашні ігри. Потрібно віддачею не в деяких епізодах, а віддачею на протязі всієї гри в кожному моменті. Створювати, бігти, відіграватися, тому що нагоди були, шанси були. Ну, поки не виходить, багато буває браку в простих ситуаціях, багато непорозумінь. Знову ж, десь на протязі стількох років нічого нам вдавалося зробити більш-менш зіграну команду. Все, ну, знову ж, очередний зміна, скажімо, гравців без літніх зборів було важко підготовити команду. Десь ми з цим не впоралися. І зараз, напевно, вже прийшов час подавати відставку, на чому я буду наголошувати, тому що дві поразки поспіль домашні, це ніколи не входило, взагалі недопустимо, скажімо так. Не привили ми до всіх, не хватило часу нам до всіх гравців привити цю хімію в нашого футбольного клубу «Поділля», як потрібно грати вдома, як потрібно відноситись до нашого рідного стадіону, до міста Хмельницького, до наших вболівальників. Десь нам не хватило. Багато факторів, в чому ми не готові. Ну, все одно вина головного тренера, тому і буде справедливо знову ж піти. Футбольному клубу «Поділля» потрібні нові, я думаю, емоції, нові, скажімо, люди, щоб клуб двигався далі.
Часу багато, ігор досталь. Головне завдання, яке там було, стояло, це не вилетіти, я думаю, так і буде. Все з цим впораються. Ну, а далі будемо бачити.